Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. World of Tanks закривати ніхто не буде. Зараз я надам вам інформацію, яка є у мене, а потім ви будете вирішувати, чи закриється World of Tanks, чи ні. Танки 11, 12 та 13 рівня скоро з'являться у World of Tanks. Зараз дуже багато виливається інформації про те, що World of Tanks закривається в 2024 році чи у 2026 році. Але ні, World of Tanks закривати ніхто не буде. Ось пасхалка про те, що Wargaming втрачає гравців.
Як усе працює, розбираємося разом. Якщо гравець не заходив у World of Tanks понад 180 днів і до цього має більше ніж 1000 зіграних боїв, то з поверненням у гру на нього очікують кілька нововведень. Перше – це режим розминка. Він заміняє собою випадковий бій та є тренувальним режимом.
Та ось таким чином введення танків 11, 12 та 13 рівня хочуть зазвати нових гравців, так як World of Tanks досі отримує нові активи, активні аккаунти та повернення старих гравців, які дуже давно покинули гру, та ті, хто нещодавно видалив її свого компутактора. Привіт, друзі! Ви на каналі HabWot News. Сьогодні важливі новини. Дивись до кінця, щоб зрозуміти, що буде з танками. Закриють проект чи оживе проект. Як ви вже бачили, присутні танки Abrams та Leopard 1A5 нового покоління. Навіть в цьому відео, яке розлетілося мережею, є ці танки. З цього відео всі почали клепати відоси, що танки закривають, проект помирає і багато інших несенітниць. Новітні танки мають дати друге дихання грі, так як зараз дуже багато негативу на те, що немає балансу, немає прокачуваної техніки, так як нові танки виходять копією вже існуючих у грі танків, або танки, які зламали рандом. Таким чином, Wargaming це розуміє, що гра котиться коту під хвіст. Втрати гравців великі. Ще навіть на 2021 рік багато гравців розпочали просто видаляти танки з ПК. Повернемося до закриття танкового проекту, та є два варіанти. Перший із них – це танки закриють на лесті, і там буде типу War Thunder, тобто реалістична гра з новими фарбами та новими танками. І другий варіант: танки нового покоління додадуть до прокачування 11-12 рівня, щоб оживити гру. Зараз на екранах ви можете бачити танки, які увійдуть до гри.
Єдине, що немає української гілки, а саме танкового плоту. Введення нових танків 11-12 рівня може бути окремим клієнтом гри, для того, щоб розробники зрозуміли, що до чого та як реалізувати це все, і чи варто вводити техніку 11-12 рівня на основу, так як танки 11-12 рівня можуть зламати гру до кінця. Це якщо не апнути танк 10 рівня до рівня 11 рівня, щоб було протистояння. Хто не знав, ВГ має декілька проєктів, особливо на консолях. То в консолях додали танки 11 рівня та 12 рівня для того, щоб перевірити, як буде йти гра. Так, World of Tanks – це популярна гра, одна із проєктів Wargaming, яка ще не має техніки 11 та 12 рівня. Wargaming спочатку перевіряє на інших своїх проєктах техніку, а потім пихає вже нам на клієнти. 8 років тому Wargaming заявив, що танки 11, 12 та 13 рівня матимуть два класи розвитку подій. Перше – це гра в окремому режимі, тільки на 11-13 рівнях, битва проти новітніх танків. Та другий клас – це битва з 10 рівнями, як і говорив раніше, розробники запевняють, що обидва варіанти працездатні. Але який з цих варіантів буде найкращий, все буде залежати від тестування. До речі, зараз ви можете бачити, які карти підготували для нових танків, щоб ви розуміли, що це все буде у нас дуже скоро. Мені здається, що у 2024 році запустять танки 11, 12 та 13 рівня. Також вже готові декілька моделей танків 11 рівня, це Leopard 1A5, T-90M, Abrams і Challenger 2. Також робота йде над тим, щоб ввести ракетне озброєння і відповідно карти будуть перероблені під ракетні комплекси ПТУР. Також броня може бути активна та багатошарова і так далі. Тому раджу вам, друзі, замислитися про те, що говорять інші блогери. Закриють танки чи ні? Чи все ж таки введуть нові танки 11, 12 та 13 рівня? Я хочу вам сказати, що ці птури, до речі, вони будуть огинати карти, тобто якщо танк стоїть за будинком, то ви зможете запустити ракету в нього, але якщо ця ракета буде летіти тільки в цей танк, і якщо цей танк не буде робити маневрів. Робимо висновки. Висновок. Перше. Закриття проекту World of Tanks в 2026 році не буде на 90%. Друге. Нові танки в грі 80%, що введуть до кінця 2024 року. 3. А 2026 рік нові танки зламають гру і проект закриється назавжди. Жарт. Четверте. Очікуємо нові танки та багато реклами про танки 11, 13 рівень і повернення старих гравців, пінгування, лагання серверів та DDoS-атаки на сервери. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, то я буду вам дуже вдячний, якщо ви напишете свої коментарі, свою думку, що ви думаєте про введення 11, 12 та 13 рівнів взагалі, ну можна сказати, в рандом або в інший режим та іншим клієнтом. Як ви будете дивитися на те, що це буде взагалі інша гра, або ж то це буде окрема, так сказати, маніпуляція, як із ранговими боями, із натиском, можливо, з лінією фронта, або ж то, можливо, із стальним мисливцем. Тобто це окрема подія, яка буде постійно на постійній основі у нас у клієнті, і ми зможемо грати на танках 11, 12 та 13 рівня. І як ви думаєте, чи в загальному це можливо, і що ви можете сказати на те, що Wargaming втрачає дуже багато гравців, через що вони втрачаються? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що дуже цікава думка, особливо від вас. Я буду чекати, що ви напишете, тому що насправді це дуже великий проект, який Wargaming ну дійсно не закриє. Те, що розпочалося ось таке сміття вливатися в YouTube, в український YouTube, те, що Wargaming закривається через те, що виходить танки 2.0 і так далі. Ні, цього не буде, друзі. Це золота жила, лихорадка мані, і Wargaming не буде закривати свої проекти, особливо World of Tanks, який є першим проектом, який є найпопулярнішим серед, можна сказати, танкових подій, тому що у нас є War Thunder, є ще деякі там події, особливо це від Wargaming, тому що Wargaming розробив дуже багато порталових ігор, які зв'язані із танками. І донатів найбільше йде, звісно ж, на World of Tanks, і найбільша аудиторія сидить тільки у World of Tanks. Ще хочу вам нагадати те, що Wargaming хоче просто зробити танки 11-12 рівня не тільки для того, щоб повернути гравців, які видалили вже давним-давно гру, а повернути гравців, точніше зазвати нових гравців, які сидять у War Thunder'ах і інших кластерах, на консолях, чи то на комп'ютерах, чи то на PlayStation і так далі. Якщо Wargaming це зробить, звісно ж, Wargaming буде отримувати більше грошиків. Про що я говорив про рекламу? Реклама, звісно ж, буде в будь-якому випадку в всіх соцмережах, можливо, навіть через блогерів будуть рекламувати свої танки 11, 12 та 13 рівня для того, щоб більше гравців повернулося до World of Tanks. Але якщо Wargaming не втрутиться до балансу, не втрутиться до того, що снаряди пролітають навскрізь танки, то нічого в них не вийде. Тому що для початку потрібно зайнятися своїми проблемами, які зараз знаходяться у грі, а потім тільки уводити танки 11, 12 та 13 рівня. Ви собі уявіть, якщо будуть, наприклад, танки 11, 12 рівня, і їх будуть, точніше, і в цих танках буде такий же ж самий баланс, як і на першому та 10 рівні. Не пробив картонний танк, ну, не будемо брати, тому що там 11, 12, 13 рівень, вони дуже броньовані. Візьмемо, пролетів снаряд навскрізь. Візьмемо там, наприклад, летить снаряд, упав у землю. Ну, ви знаєте, наша гра, вона така. Тому, друзі, я очікую від вас ваших коментарів, що ви думаєте на рахунок цього. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я, тихого та мирного неба. Слава Україні! Україна переможе! До зустрічі в нових відеороликах.